Доброго дня, восьмий клас. Сьогодні ми з вами підготуємося до контрольної роботи на е, змішане з'єднання провідників. Отже, для того, щоб добре виконати лабораторну контрольну роботу, нам потрібно з вами згадати все, що ми вивчили. Отже, ми з вами вчили електричні величини. Це ті величини, які характеризують електричне коло або провідничок. Перша електрична величина – це сила струму. Давайте згадаємо, вона позначається буквою I і латинською і дорівнює величині заряду поділити на час проходження цього заряду, тобто заряд поділити на час. Одиницями вимірювання сили струму є ампери, але знову дивлячись на формулу, ми можемо сказати, що ампери – це кулон поділене на секунду. Чим же вимірюється сила струму? Оскільки одиниця вимірювання сили струму є ампери, то прилад, який вимірює силу струму, називається амперметром. І згадаємо, що ми його обов'язково з'єднуємо послідовно з тією частиною кола, на якому вимірюємо силу струму. Наступна характеристика – це напруга. Напруга позначається буквою У, і якщо взяти її попередню формулу, саму першу, то це А поділити на Q. Q – заряд ми вже знаємо, а ось А – це робота. Одиницями вимірювання напруги є вольти. І давайте подивимось на формулу напруги. Це джоуль поділене на секунду. Оскільки напруга вимірюється в вольтметрах, то прилад для вимірювання напруги є вольтметром, але він з'єднується паралельно тій ділянці кола, на якій ми вимірюємо напругу. Отже, давайте напишемо вольтметр паралельно. Наступна характеристика, яка характеризує сам провідник, який вімкнено в коло, це опір. Формула опору, яка не пов'язана ні з силою струму, ні з напругою, має вигляд R дорівнює ρL поділити на S. R – опір, ρ – розберемося нижче, що це таке, L – це довжина, S – це площа поперечного перетину. Одиницями вимірювання опору є оми, і ми рахуємо, що це вольт поділене на ампер. Тобто ми використовуємо одиниці вимірювання з закону Ому, який також сьогодні розглянемо. Чим вимірюється опір? Оскільки одиниці вимірювання опору оми, то вимірюється він омметром. Ми з вами цей прилад не використовували, ми з вами, як правило, опір враховували за допомогою амперметра і вольтметра разом, або за допомогою закону Ома, або за допомогою формули, яку ми записали.
Остання характеристика – це питомий опір. Ось якраз оця величина ро. Одиницями вимірювання питомого опору можуть бути два. Дві одиниці Ом помножене на міліметр квадратний поділене на метр або Ом помножене на метр. Де ми беремо питомий опір? Питомий опір ми беремо з таблички наприкінці підручника. Це що стосується наших характеристик електричного кола. Який же закон пов'язує ці характеристики, а саме перші три – силу струму, напругу і опір? Згадаємо цей закон: І дорівнює У поділити на R, і це закон Ома. Тобто, якщо у вас задача, і ви бачите, в залежності від вихідних величин, ви можете використовувати різні формули. Але ось це найбільша характеристика всіх формул, які ми вже з вами е, розглянули і вивчили. Що стосується з'єднань провідників. Давайте згадаємо, що всього буває два типи з'єднання – паралельне і послідовне. Змішане з'єднання – це суміш послідовного і паралельного з'єднання. Послідовне – це з'єднання, при якому наші опори, тут вони позначені ер один, ер два або просто позначають цифрами один, два, з'єднані одні за одним. При паралельному з'єднанні ці опори з'єднані один напроти одного. І основна характеристика паралельного з'єднання – це наявність вузлів, оцих точок, в яких сходяться три провіднички. Отже, які характеристики є для паралельного і послідовного з'єднання? Ну, перше, розглянемо силу струму. Отже, для для послідовного з'єднання, пробачте, сила струму на кожному ділянці послідовного з'єднання однакова. Тобто ми записали і нульове дорівнює, і один дорівнює і два. З паралельним з'єднанням навпаки, загальна сила струму дорівнює силі, сумі силі струмів, які є на кожному з відрізків. Що стосується напруги. При послідовному з'єднанні загальна напруга дорівнює сумі напруг на кожному опорі, а при паралельному вона однакова на кожній ділянці. Остання характеристика, яка на сьогодні буде цікавити, це опір. При послідовному з'єднанні загальний опір дорівнює сумі опорів, які є в нас в послідовному з'єднанні. А ось при паралельному з'єднанні величина обернена до опору, вона ще називається провідність, дорівнює сумі величин обернених до опорів кожної ділянки. Якщо в нас з вами однакові опори, наприклад, це е, Гірлянда. В ній використовуються однакові діодні лампи, які мають однаковий опір, тоді опір можна порахувати наступним чином. Загальний опір при послідовному з'єднанні – це кількість таких опорів на опір, на опір одного. При паралельному з'єднанні один опір поділити на кількість таких опорів. Тепер давайте з вами розглянемо розв'язання задачі з графіком. На рисунку подано графік залежності сили струму від напруги для деякого провідника. Скориставшись графіком, визначити опір цього провідника. Подивіться, будь ласка, в нас є з вами ось такий графік залежності сили струму від напруги. Дуже часто, щоб вас заплутати, його називають вольт-амперною характеристикою. Отже, можна, можуть написати: є вольт-амперна характеристика, знайдіть, будь ласка, опір провідничка. Що ми робимо? Ми вибираємо на цьому графіку точку і знаходимо її координати. В мене вже вибрана точка А, її координата по осі сили струму шість, по осі напруги тридцять. Отже, я можу записати, що в мене є точка А, тридцять вольт її координати і шість ампер. Тобто в мене вже характеристики цієї точки дають напругу в моєму, в моїй схемі і силу струму. Якщо є напруга, сила струму, потрібно знайти опір, то ми обов'язково використовуємо закон, закон Ома. Отже, І дорівнює У поділити на R. Щоб знайти R звідси, нам потрібно У поділити на І. І напруга, і сила струму у нас є, тобто будемо рахувати. тридцять вольт поділити на шість ампер. Ми пам'ятаємо, що вольт на ампер – це Ом. тридцять поділити на шість буде п'ять Ом. Ось таким чином розв'язуються ці графічні завдання. І останню задачу, яку ми сьогодні розглянемо, це задача на змішаний, на змішане з'єднання провідничків. В нас є схема, в нас є опір кожного резистора, в нас є сила струму на другому резисторі, нам потрібно знайти розподіл сил струмів і напруг на кожному резисторі. Подивіться, будь ласка, оскільки в мене є сила струму на другому резисторі, то спочатку я буду знаходити ту частину схеми, розглядати ту частину схеми, в якій якраз є другий резистор. Що ж це за з'єднання? Те, що в нас вже обрисовано червоним. Це паралельне з'єднання, тобто я можу написати, що два і три з'єднані паралельно. Згадаємо, для паралельного з'єднання напруга на другому і третьому провідничку будуть однакові, а от сили струму, сили струму будуть різні. Оскільки в нас є сила струму на другому резисторі, Використовуючи закон Ома, ми можемо з вами знайти напругу на цьому резисторі. Отже, У два дорівнює І два помножити на Р два. Давайте порахуємо, порахуємо, це буде сорок вісім вольт. Отже, ми знаємо напругу на другому резисторі. Оскільки другий і третій резистори з'єднані паралельно, то ми можемо знайти напругу і на третьому резисторі. Вона буде така ж сама, як і на другому. Це і запишемо. У два дорівнює У три і дорівнює сорок вісім вольт. Другий резистор ми вже повністю відпрацювали. Ми знаємо і напругу на ньому, і силу струму, яка проходить через нього, і опір його. Тепер розбираємося з третім резистором. Для третього резистора нам залишилось знайти тільки силу струму, яка проходить через нього. Знову закон Ома. І дорівнює У поділити на R. І три дорівнює У три поділити на Р три. Оскільки знову всі дані для розв'язку є, ми з вами просто вирішимо. Отже, сорок вісім вольт поділити на шістдесят Ом отримаємо нуль цілих вісім десятих ампера. Тобто ми знаємо вже силу струму і на другому, і на третьому провідничку. Вони в нас вже відпрацьовані. Давайте знайдемо силу струму, яка проходить через всю цю ділянку кола, тобто, що, що є другий, третій провідничок. Для цього нам потрібно сили струму скласти. Отже, давайте запишемо, що І два три дорівнює І два плюс І три і дорівнює два ампера. Тепер, що стосується останніх двох провідничків. Перше, за ним знаходиться другий і третій провідничок, і за ним знаходиться четвертий провідничок. Тобто вони з'єднані всі послідовно. Перший, другий, третій разом і четвертий. Оскільки ці частини схеми з'єднані послідовно, ми будемо використовувати закони послідовного з'єднання. Отже, ми можемо запитати, записати, що сила струму на першому провідничку, на другому, третьому і що проходить через четвертий, однакова, тобто два ампера. Нам залишилось з вами знайти тільки напруги. Напруга на першому провідничку згідно закону Ома І один помножити на Р один, тобто дорівнює сорок вольт. Так само напруга на четвертому провідничку І чотири помножити на Р чотири, і вона дорівнює сто вольт. Оскільки нас не просять знайти загальну силу струму і загальну напругу, ми їх не знаходимо. Але можна порахувати. Сила струму загальна буде дорівнювати два ампера, а ось напруга нам потрібно сорок вісім додати сорок і додати сто, тобто сто вісімдесят вісім вольт. Сподіваюся, мої пояснення були вам зрозуміли. До наступних зустрічей!